Вітаємо! Уявіть собі країну, яка щоденно зазнає випробувань через невгамовні бойові дії. Тут домашній затишок не більше, ніж утопія, коли зігрітися майже неможливо. Саме таким є буття багатьох жителів зон українського Донбасу, позначених сірими та червоними кольорами на картах. Проте існує промінчик світла в цій темряві. Ініціатива Ротарі клубу «Слов'янськ» разом із громадською організацією Insulate Ukraine вносить інноваційний та дієвий елемент – монтаж спеціальних вікон, створених науковцями та студентами з Кембриджу, що дарують тимчасове тепло людям у зонах лиха. Ці вікна, вироблені з поліетиленових плівок, забезпечують не лише захист від морозів та вітрів, а й стійкі до суворих погодних умов, забезпечуючи захищеність, тепло та доступ до сонячного світла для родин, дітлахів, людей похилого віку. Це технологічне рішення, яке вимагає порівняно менших витрат, орієнтовно 15 доларів США за одне вікно, дозволяє швидко та ефективно реанімувати нормальні умови проживання. Уявіть собі вплив, який може мати ваша участь у цьому проєкті. Кожне нове вікно веде не тільки до відновлення тепла у домівках, а й до моральної підтримки та надії на краще майбутнє для цих осіб. Ваш внесок стане частинкою значущої зміни, котра торкнеться життів багатьох людей, даруючи їм не просто фізичний захист, але й відчуття спокою та стабільності. Не відступайте! Ваша підтримка може врятувати життя. Долучіться до нашої важливої місії надати допомогу тим, хто її потребує найбільше. Запрошуємо вас до проєкту Ротарі клубу «Слов'янськ» і громадської організації Insulate Ukraine, щоб зробити свій внесок у покращення умов життя уражених громад. Ваша допомога може стати ключем у боротьбі за комфорт і безпеку тих, хто зіткнувся з викликами війни та кризи. Кожен ваш вклад, хай то будуть фінанси, ресурси чи час, важливий для досягнення великої мети. Звертайтеся до нас уже сьогодні, щоб з'ясувати, як саме ви можете взяти участь та змінити долі. А якщо ви вже вирішили приєднатися до нас, то скануйте QR-код. Ваша участь є важливою для тих, хто очікує на допомогу та надію.